Трамп розчарувався у Зеленському та Європі, бо хоче швидше закінчити війну і йому неважливо як. Про це пише видання The Atlantic. Тим часом в Ем Зе Ес Туреччини озвучили нові територіальні вимоги Кремля. Росіяни начебто хочуть контроль вже не над чотирма, а лише над двома регіонами України. А от в Є С теж виступають з новими ініціативами. Видання «Політіко» пише, пропонують створити сорокакілометрову буферну зону між Україною та Ер Еф, де могли би працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. Про це, можливо, домовляться Зеленський і Путін. Проте вже зараз європейські лідери відкрито сумніваються, що це станеться.
Denn wir haben einige
У нас є низка завдань, які ми можемо вирішити лише спільно. На жаль, до них належить і триваюча війна Росії проти України.
andauernde
Сьогодні ми мусимо знову повернутися до цього питання, зважаючи на те, що, очевидно, зустріч між президентом Зеленським і Путіним не відбудеться, всупереч домовленостям, досягнутим між президентом Трампом і Путіним минулого тижня, коли ми були разом у Вашингтоні.
Wir müssen uns mit diesem Thema heute erneut beschäftigen. Und dies vor dem Hintergrund der Tatsache, dass es offensichtlich nicht zu Treffen zwischen Präsident Zelensky und Putin kommen wird, anders als es zwischen Präsident Trump.